Ну що, доброго здоров'я, пані і панове. Значить, тут Трамп сказав, що тепер зброї для України не буде. Ну, цікаво, що тут цікаво? Знаєте, є таке прислів'я англійське. Справа не зроблена, якщо вона зроблена неправильно. Це важливо розуміти. Ми почнемо з ситуації зі зброєю. Безперечно, не в сенсі того, що я є великий фахівець з військових справ. Я зовсім не великий фахівець, я взагалі не клаузевець. Ну, але просто давайте подумаємо, наскільки це критично. Це погано, очевидно, да? Але наскільки це критично, ми не знаємо. Чому? Тому що, от дивіться, вже Курськ з серпня, значить, як би сказати, там відбуваються якісь події, і Росія, безперечно, хоче забрати собі назад цей свій Курськ, але не може. Ну, про Покровськ ми кожен день читаємо, ось-ось там щось відбудеться. Ну, давайте подумаємо, що ми читаємо про це, що ось зараз щось відбудеться критичне в жовтні, потім в листопаді, потім в грудні, потім в січні, потім в лютому. І вже у нас березень, і все ще Покровськ там, де він є. Тобто на теренах офіційно і неофіційно українських. Значить, треба просто розуміти, що це неприємна новина, але вона не критична новина. Я чомусь думаю, що ми витримаємо і в такому разі. Тим більше ми знаходимося в обороні, це набагато легше, ніж наступати. Набагато менше треба ресурсів. Ну, буде складніше, ніж зараз, хоча ми переживали вже не такі складні часи. Тепер давайте подумаємо про головне насправді. Головне не є в зброї, головне є в цінностях. Хто такий Трамп? Трамп робить, він звик робити оборудки. Оборудки мають таку конотацію негативну для українців. Зділка по-русски, ну, трошки менш негативна, хоча теж є такий присмак. Deal, ну, це таке абсолютно нормально. Да. Це, да, от ми домовилися, це зробили. І в бізнесі, очевидно, це може мати якийсь елемент правоти. Ну, окей, да, ми тут будь-якою ціною побудуємо будинок. У нас є конкуренти, які теж хочуть побудувати будинок, але дивіться, і конкуренти, і ми все одно побудуємо будинок, і там все одно будуть жити люди. І ці люди будуть, ну, класно, їм будуть квартири мати, я не знаю, гаражі внизу там, да. Вони будуть гарно себе почувати, у них буде помешкання, ну, і, коротше, нема тут, тих, хто програв, нема. Але тут питання не в оборудках, а в цінностях.
І ми знов повертаємося до першої фрази, яку я сказав, що якщо справа зроблена неправильно, то вона не зроблена, недороблена. Цінність – це коли ми не примушуємо когось робити щось. Наслідки Першої світової війни, вони якраз і позначилися в тому, що війна закінчилася несправедливо, по-перше, по-друге і по-третє, для Німеччини. Вона була обкладена шаленими, значить, гроші, вони мали бути, ну, видавати гроші всім переможцям з величезним, значить, натхненням і величезною кількістю, і величезною кількість часу вона мала це робити. І це дуже, ну, принизливо, це дуже призвело до того, що Гітлер врешті-решт з'явився, Гітлер. А тому що він сказав, нас ображають, ми не аж так програли, щоб оце вже тепер отак от платити, і ми не такі погані, давайте якось відродимось. І от вони відродилися в вигляді фашизму, в вигляді мільйонів жертв. Тому цей момент важливий. Да? Тобто можемо згадати Мюнхен, да? 38-й, наскільки я пам'ятаю рік, можу помилятися, 7-й чи 9-й, ну, зрозуміло. Коли сказали, що ну давайте, щоб був мир, давайте заберемо у Чехії трошечки земель. Там все одно живуть німці на цих землях переважно, ну віддамо Гітлеру оці землі. Це зупинило Гітлера? Не зупинило Гітлера. Значить, от вам такий несправедливий мир. Більш того, це якраз знов-таки ситуація до 19 сторіччя включно. Тому що до 19 сторіччя у мене більше шабель, у мене більше гармат, у мене більше грошей, у мене більше людей, і я тебе перемагаю, і у тебе нема якихось емоційних моментів. Ну, я програв, все. Ну, ти виграв, значить я тобі щось буду платити, чи буду твоїм рабом, чи буду щось ще робити, чи буду щось. З 19 сторіччя, особливо Перша, Друга світові війни призвели до того, що ну не можна так, тому що буде Гітлер, розумієте, буде Гітлер. А в даному випадку, і коли ми кажемо про російсько-українську війну, Гітлера не буде 100%, тому що в Україні він не народився і, сподіваюся, не народиться, але буде несправедливість, і українці ніколи не припинять боротьбу за свої землі, за свою гідність, за себе, за своїх дітей, за своїх батьків і так далі. Це все абсолютно очевидно. І Європа ніколи не погодиться з тим, що якась сволота <laughs> прийде за рогу з ножем і скаже, я тебе вб'ю, і може цю людину сильно налякати, але ця людина буде шукати того, що з ножем, і знайде, і посадить.
І це європейські цінності. У Трампа таких цінностей нема. Він робить оборудку. Мир за будь-яку ціну. Да, це будуть поступки, да, ну а що таке? А тогда, ну а що, ну, а Путин же сильнее вот Зеленского, у него земли сколько, ядерное оружие, мы, вот все, он, значит, победил. Ну так вже не робиться в світі, так вже не буває в світі. Тому треба просто розуміти, що Трамп, у нього в голові оцей deal, оця оборудка, і я обіцяв мир, і мені насрати. Яка ціна цього миру? Що з цим миром? Справедливий він. Все, тепер не стріляють. Не стріляють, значить я молодець, я переміг. Я обіцяв, що буде мир. Я вам виконую свою обіцянку. Але справа не завершена. І справа не буде завершена. Допоки от такі Трампи сидять. Але Трампи, слава Богу, будуть мінятися, я сподіваюся, принаймні. І якщо вони будуть мінятися, то і політика світова буде мінятися. Але зараз ми бачимо, да, таке затемнення політичне неприємне. І нема на це ради. Просто треба почекати, от я ж кажу, проміжних виборів в Сполучених Штатах, новий Конгрес. <clears throat> Зараз економісти кажуть, Трамп робить велику кількість помилок в економіці, в домашній, в американській. І це, очевидно, буде даватися в знаки, і є сподівання, що він не робить таких помилок багато. І це буде таке прищеплення для майбутніх поколінь, вже, я сподіваюся, щоб не робити так, як Трамп. Але зараз нам, знаєте, чергове випробування. Але те, що Україна винесла за ці 3 роки, я думаю, що вона тепер сталева, вона тепер загартована, сталева, і українці сильні, могутні. Да, безперечно, є голоси, ой, все пропало, або голоси. Это Зеленський напав на Зеленського, це не Путін напав на Україну, і не росіяни напали на Україну, а це Зеленський все це зробив. Ну, ми бачимо це колись в Росії, потім у нас з'явилися теж такі голоси, а тепер у нас вже і в Америці такі ж голоси. Ну, що зробиш? Тому панікувати не треба, треба якось розуміти, бути спокійним, виваженим. Може, треба ще більше допомагати фронту, ще більше бути відважним, ще більше робити зусиль. Але в результаті, я думаю, ми переможемо 100%, тому що цінності перемагають гроші.
Є відтінки часу, коли гроші перемагають цінності. Але, знаєте, от подивіться на історію людства, ви побачите, як дуже повільно, дуже поступово. Хотілося б, щоб швидше, але не виходить так. Цінності стали там перемагати і перемагати із 18 сторіччя і 19 сторіччя вже такі паростки, що все ж таки не треба бути головним хлопцем у дворі і бити всіх по голові, тому що ти просто маєш 2 метри росту і такі плечі. А може, ти тупий абсолютно. Тобто кожна людина має цінність для Бога і для землі, земної кулі. Ну, окрім Путіна, звісно. Ну, може, і Трамп до нього хоче доєднатися. Коротше, маємо на увазі, я принаймні маю на увазі те, що таке повернення до минулого, на жаль, ми є свідками цього, але це не означає, що світ весь назавжди повернеться в 19, 18, 13, 12 сторіччя, коли, безперечно, про цінності ніхто не говорив і не згадував. Отже, справа не завершена, а якщо вона завершена неправильно, як в даний момент ми бачимо ознаки такого завершення неправильно, значить, вона не завершена, а завершена справа тільки тоді, коли вона завершена правильно. Будь-куди ви подивитесь, якщо ви борща не доварили або варили його неправильно, справа не завершена, треба переварити. Якщо ви машину ремонтували і погано відремонтували, значить, треба переремонтувати, щоб вона поїхала. І так далі. Людство поїде вперед, коли навчиться розуміти, що є рецидиви, є помилки з минулого і є люди, які несуть ці помилки і рецидиви. З вами був Микола Вересень. На все добре, не хвилюйтесь, все буде хорошо. Це я так для росіян, щоб вони зрозуміли. Це у нас буде все хорошо, дорогі росіяни і недорогі, а у вас буде все погано. Пока-пока.